Люди благають про допомогу. Суддя Верховного суду Огородник за російські гроші позбавляє людей житла і доводить до банкрутства забудовника Укрбуд. Робить це суддя в інтересах осіб, підозрюваних у рейдерському захопленні цього самого Укрбуду Федоренкова і Кравченка, які, усвідомлюючи тимчасовість незаконного контролю над Укрбудом, штучно створили заборгованість. Перший Федоренков, який перебуває в міжнародному розшуку і переховується у Відні, готується підозра за фінансування агресора. За кошти російського олігарха Авдієва, друга Путіна, Федоренков відкрив мережу ресторанів Тарантіно Фемелі, з яких 10 у Москві, а в Києві Муракамі, Рукола, Дрова, Харвест та інші. Під його компанію Вальтурн штучно створена заборгованість Укрбуда у розмірі 150 мільйонів. Другий Кравченка.